Користь для вашої печінки прямо у вас під рукою. Дуже багато отримала запитань з приводу, що таке горечи, як їх вживати і яку користь вони несуть печінці. Тому відповідаю. Горечи – це такі трави, які на смак, ну, гіркуваті. Це одуванчик, це полинь, це тисячолісник, це піжма. Також є в нас спеції, які ми можемо щодня вживати. Це імбир, це тмин, лаврове листя, це коріандр. Вони дуже класно допомагають печінці. Спеції ви можете вживати в свої щоденні страви, ну, за смаком просто додавати. А відвари треба заварювати, трави треба від-, заварювати і вживати як відвар потрошки маленькими ковточками. Але є нюанси. До кожної трави є нюанс, як її правильно вживати, в якій кількості, як розводити, ну і так далі, як, яку е, користь вони несуть печінці. Е, тому, якщо ви хочете налагодити стан вашої печінки, прибрати тягу до солодкого, прибрати тягу до, ну, я кажу, що це шкідливі продукти, але так, типу, не можна казати, но насправді ось ці всі швидкі вуглеводи, їх теж можна прибрати, вживаючи оці горечи, ці спеції, ви вже дасте багато користі своїй печінці і жовчовидільним протоком. Тому, якщо хочете більш дізнатися, пишіть мені в особисті або пишіть коментарі під відео, залюбки вам відповім на ці питання.